Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка сімнадцятого травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. У Коломиї поховали Ігоря Свідзінського, який помер на шістдесятому році життя. Армія запрошує громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на військову службу за контрактом. Унікальну відзнаку стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер один. Коломиянка, заслужений майстер спорту Інна Оробець відзначилася на чемпіонаті Європи у чеському місті. Тепер про це та інше детальніше. Поховали Ігоря Свідзінського. На шістдесятому році життя помер член виконкому та депутат Коломийської міської ради п'ятьох скликань, меценат, волонтер, активний учасник Революції Гідності, керівник спільного українсько-німецького підприємства «Фармамед». Прощання розпочалося на вулиці Грабовського, де проживав покійний. Панахида пройшла у церкві святого Йосафата.
Проводжати в останню дорогу Ігоря Свідзінського прийшло дуже багато людей. Він завжди був активним, життєрадісним, людяним. До нього як лікаря-педіатра зверталися покоління коломийських родин. Як професіонала і директора аптеки «Фармамед» поважали колеги. Він був депутатом міської ради п'яти скликань, членом міськвиконкому. З початку війни часто допомагав воїнам АТО медикаментами.
Це дуже велика втрата, це, це втрата для міста, це втрата для нашої спільноти. Ця людина була особлива, особливо доброчинна, надзвичайно щира. Він був, він був великий патріот України, справжній, не надуманий, не на словах. Він любив нашу Україну в серці. Це надзвичайно велика втрата для сім'ї, для друзів, для близьких, просто для коломиян. Це моя особиста думка, але я думаю, що це була совість нашого міста. Несхильний, непідкупний лікар з великої букви, людина з великої букви, патріот з великої букви. Коломия спустошена.
Панахида за покійним Ігорем Свідзінським пройшла у церкві святого Йосафата. Рідні, друзі, колеги і просто перехожі молилися за упокій його душі.
Коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше, дух оживляє, але тіло нічого не помагає.
Труну з тілом покійного пронесли центральною частиною міста до ратуші та собору архистратига Михаїла. Разом з рідними у скорботі плакало і небо.
Армія запрошує громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на військову службу за контрактом. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового сержантського та старшинського складів становить від семи тисяч на місяць. Для консультацій можна звертатися у Коломийський військовий комісаріат, що на вулиці Франка, шість.
Основним завданням, яке ставить зараз керівництво держави перед Збройними силами, це укомплектування за контрактом. Ви знаєте, напевно, що в Коломийському районі є три військові частини, які доукомплектовуються чи укомплектовуються спочатку. Це є в Корниші дві військові частини, які набирають контрактників, і також військова частина на вулиці Моцарта, тридцять три, гірсько-штурмова бригада. Там є перелік вакансій, звертайтеся в Коломийський військкомат. Ми готові вам підібрати ту вакансію, яка вам підходить. Хочу нагадати про те, що з нового року піднято грошове забезпечення для військовослужбовців, яке становить зараз сім тисяч гривень. От, є перспектива в тому, що воно буде ще підніматися, тобто є така інформація. От, ну і крім коломийських частин, є військові частини по всій Україні, де є багато вакансій. Це частини різного роду військ. Сьогодні ми можемо вам запропонувати військові частини військово-морських сил, які знаходяться в Одеській, Миколаївській області. Хто має бажання служити на морському флоті, також може звертатися до Коломийського військкомату. Ми вам готові представити перелік вакантних посад. От, і більш детально зараз розкаже представник військово-морських сил.
Прибув до Івано-Франківської області з метою агітації на контрактну службу саме у військово-морських силах. Ем, наші частини базуються в Миколаївській та Одеській області. Е, є дуже великий перелік вакантних посад на даний момент. Е, не лише служба на кораблях, але й служба в інженерних військах, військах різного роду забезпечення та в декількох батальйонах морської піхоти. Військово-морські сили гарантують вам, ну, достойне грошове забезпечення, всі правові та соціальні захисти військовослужбовців за контрактом.
Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності: кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорій Б, С, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави. Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном нуль дев'яносто сім нуль чотири одинадцять сімсот п'ятдесят п'ять.
Патріот, захисти Україну! Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра.
Унікальну відзнаку стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер один. Таку нагороду отримують лише вихованці цієї освітньої установи. Фундатором і головним меценатом стипендії є Андріан Кос, син композитора. Долучилися й доброчинці з Канади Калина Йосипів та Анна Романишин. Хто став лауреатом стипендії, дивіться далі.
Адріан Коц зараз живе в Канаді, проте приїздить до Коломиї на фестиваль, присвячений пам'яті його батька, композитора Анатолія Кос-Анатольського. Сам пан Адріан працює у компанії, яка займається дистриб'юцією фільмів у світі. Також є одним із тих людей в діаспорі, які популяризують українські пісні. Водночас організовує концерти класичної музики, де обов'язково звучать твори українських композиторів. Побувавши на двадцять восьмому фестивалі імені Кос-Анатольського, вирішив якось допомогти коломийським талановитим дітям, дати їм додатковий стимул для розвитку музичних вмінь. Мати Адріана, вдова композитора пані Надія Кос, каже, її здивував вчинок сина. Гордиться, що змогла виховати у ньому любов до українського.
Найперші мої емоції були, коли мій син виявив бажання приїхати на фестиваль з далекої Канади. Він знайшов час, можливості, бо то звільнитися з роботи не так просто, але мав бажання приїхати. А те, що він виявив бажання зробити стипендію, то я була просто вражена, бо я і близько такої думки не мала. І я дуже тішуся, що мій син має зрозуміння, що він вміє поділитися з ближнім, що він хоче е, тих дітей підтримати, щоб вони дістали якусь впевненість в собі.
Таку нагороду вручили вперше в історії музичної школи. До слова, лише вихованці цього закладу є лауреатами стипендії, адже завжди долучаються до проведення всеукраїнського фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського, розповідає директор дитячої музичної школи номер один Богдан Іванчук.
Для нас подарунок великий, зроблений для наших учнів, щоб це є стимул для, для нових, щоб працювали і показували так, той самий рівень, який на сьогодні показали ряд наших учнів, діти, які мали місця на конкурсах обласних, міжнародних. Це є теж відзначення не тільки одного року, а останніх двох-трьох років, де діти приймали участь, і ці діти були відзначені.
Стипендію отримали чотирнадцять кращих вихованців закладу. Це лауреати та призери різноманітних музичних, обласних та всеукраїнських конкурсів. Катріна Сафорі – цьогорічна випускниця школи. Надалі планує пов'язати своє життя з музикою. Каже, саме через мелодії і ритми може висловити свої емоції та почуття найкраще. Стипендія, перш за все, це відповідальність, каже дівчина, адже тепер повинна лише вдосконалювати свою музичну майстерність.
Всі ми знаємо, що в наш час, ну, в Україні не дуже приємний, приємна ситуація, і діти можуть зневірюватися в тому, що вони грають, а їм можуть, ну, тобто публіка може, ну, не звернути увагу на них, може бути ще щось таке. А ось саме ці стипендії, вони надають отого стимулу працювати, бажання вірити в те, що все-таки все ще не настільки погано і що ми ще можемо прорватися вперед.
Лауреатами стипендії стали вихованці усіх відділів школи – фортепіанного, струнного, духового, вокального, відділу народних інструментів. Це велика честь та визнання як для дітей, так і для їхніх наставників, переконує завідувач струнно-смичкового відділу школи Любомир Лехник.
Я радий, що наші учні удостоїлися уваги шановних меценатів, шановного пана Адріана Коса. І ми вдячні за увагу і за те, що ці діти будуть мати хороший, хороший приклад меценатства, хороший приклад безкорисливості посеред наших, наших людей, нашої інтелігенції.
Започаткування стипендії Адріан Кос оголосив під час проведення останнього фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Відтоді викладачі музичної школи фільмували виступи потенційних лауреатів стипендії і надсилали їх до Канади. Також створили спеціальну експертну комісію, чиє слово врахували при виборі стипендіатів. Поки невідомо, чи стипендія стане традиційною. Та Адріан Кос сподівається, що меценати та благодійники підтримають це починання і талановиті коломийські діти отримають гідну нагороду за свою працю.
Ваша місія в житті – творити музику і демонструвати її красу людям, які вас оточують. Як сказав один диригент Бенджамін Зембер, весь світ, всі люди люблять класичну музику, але ще не всі її відкрили для себе. Ви повинні стати тим ключом, який допоможе їм відкрити класичну музику.
Суму стипендії не оголошують, та будь-яка цифра є стимулом до праці та нових звершень для кожного учня, каже лауреат стипендії Юлія Захарук. Вона вихованка фортепіанного відділу, відмінниця навчання та призерка багатьох музичних конкурсів.
Для мене це дуже так якби ну відповідально. Всі ми, звичайно, дуже сильно хвилюємося через цю стипендію, чи нам її дадуть, чи не дадуть, це для всіх таємниця. Але на мою думку, що діти, які сьогодні отримують цю стипендію, вони цього дійсно заслуговують.
Для усіх лауреати стипендії підготували святковий концерт. Того дня у стінах музичної школи лунали твори Баха, Россіні, Шопена, Барвінського та, звичайно, Кос-Анатольського. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
п'ять тисяч вісімсот гривень вдалося зібрати на чемпіонаті із брейкдансу. Танцювальний захід благодійний. Брейкдансери із кількох міст України вирішили таким чином допомогти своєму другові Юрієві Лендюку. Нагадаємо, молодий чоловік важко хворий. До місяця йому необхідно провести операцію вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень.
Пан Ігор на чемпіонат з брейк-дансу прийшов, аби підтримати свого сина. Чоловік знає, яка мета заходу – допомогти коломийському брейк-дансеру Юрію Лендюку для проведення термінової і життєво необхідної операції.
Це дуже добре, це дуже правильно. Так має бути завжди, для, для всіх має бути однаково, щоб треба допомагати всім.
Чемпіонат з брейк-дансу провели у кількох вікових категоріях. Мистецтво цього виду танцю показували зовсім юні брейк-дансери, підлітки та навіть дорослі. Усе для того, аби якомога більше людей відгукнулися на біду молодого чоловіка.
Чемпіонат проводиться за рахунок підтримки нашого товариша, нашого сокомандника Юрія Лендюка, кому терміново потрібна допомога. Ну, в такий час сталася в нього біда і для його сім'ї. Ну, просто це завелика сума, сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми проводимо, ну, вже не перший джем у місті Коломия. Танцюємо, збираємо кошти, допомагаємо як можемо. І сьогодні, ну, нас підтримують так само друзі з Чернівців, з Франківська, хлопці з Стрия приїхали.
Під час проведення чемпіонату вдалося зібрати п'ять тисяч вісімсот гривень. Кошти брейкдансери передали Юрієві Лендюку. Щоправда, до остаточної цифри, необхідної для проведення операції, бракує ще чимало. Тому чоловік сподівається на допомогу небайдужих.
Благодійна організація «Золота генерація» організувала зустріч свято для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та з неблагополучних сімей. На ігри у парк імені Тараса Шевченка запросили близько триста шістдесят дітей з усіх шкіл міста. Такі заходи благодійники проводять щомісяця. Переконані, це дасть дітям відчуття впевненості у завтрашньому дні. Окрім забав, дітки отримали подарунки від благодійної організації та смачне частування.
Сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без ти і я. Хай живе в щасті кожна родина, хай розквітнуть усмішки твоя і моя. Без сім'ї не буває країни, а сім'ї не буває без
А далі спорт. Заслужений майстер спорту коломиянка Інна Оробець відзначилася на чемпіонаті Європи у чеському місті Плзень. Наша краянка здобула срібну нагороду. Про те, як проходили змагання, дивіться далі.
Заслужений майстер спорту Інна Оробець вже давно входить до основного складу національної збірної України із пауерліфтингу. Цьогорічний чемпіонат Європи серед чоловіків та жінок приймав чеський Плзень. Інна рівно виступила у присіданні, жимі та тязі. У всіх трьох категоріях наша землячка була другою. Стала вона і віце-чемпіонкою Європи у сумі триборства із результатом шістсот двадцять сім з половиною кілограмів. Це вже чотирнадцятий чемпіонат Європи, де Інна завойовує медалі різного гатунку. Тепер спортсменка є членом збірної на чемпіонат світу, який відбудеться у американському Орландо. Тренує спортсменку її чоловік, заслужений тренер України Василь Оробець.
двадцять першого травня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. Головний суддя змагань – заслужений майстер спорту Інна Оробець. Початок о десятій годині. А розпочалося і друге коло чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Команди, що представляють Коломийщину, доволі вдало стартували. Коломийські Карпати на виїзді зуміли переграти Придністров'я із Тлумача, а от Турка вдома вирвала вольову нічию із Надвірнянським Бескидом. За перебігом останнього матчу слідкував і Богдан Малецький.
Першими на поле стадіону «Колос» вийшли юнацькі склади команд. Цю гру можна занести в актив молодших турківчан, адже вони повністю володіли ініціативою і перемогли своїх опонентів із рахунком сім нуль. Дорослі склади вже зустрічалися між собою у Надвірній. Тоді вони розійшлися миром. Турківчани одразу вирішили нав'язати гостям свою гру. Однак вона у них не пішла. І господарі отримали м'яч у свої ворота. Це був холодний душ для місцевої команди. Футболісти намагалися налагодити гру, але у них нічого не виходило. Натомість надвірнянці почали активніше переходити на половину господарів поля. І одна із атак знову принесла розчарування вболівальникам Турки. Рахунок став два нуль на користь Бескиду. Так команди і пішли на перерву. Опісля місцевий клуб вже не мав чого втрачати. Атаки одна за одною накочувалися на ворота надвірнянців. Турківчани вирішили, що б там не було, а треба забивати. І добилися свого. Спочатку господарі відквитали один гол, а далі ще більш активно почали атакувати ворота суперників. І за кілька хвилин другий м'яч вже із власної сітки діставав голкіпер Бескиду. Турківчани почали справжню облогу карного майданчика. І здавалося, ось-ось м'яч знову опиниться у сітці воріт. Однак свисток судді зафіксував нічию два два. Тепер у неділю вболівальники матимуть нагоду переглянути матч, якого чекають прихильники обидвох клубів Коломийщини. На стадіоні «Юність» відбудеться місцеве дербі. Коломийські Карпати прийматимуть футбольний клуб «Турку». Запрошуємо вболівальників на цей принциповий поєдинок. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
А зараз оголошення. вісімнадцятого травня о чотирнадцятій годині у круглій залі Музею історії міста Коломиї культурологічний проект «Коломия – наше місто» презентує мистецький альбом «Коломия – наше місто. Каталог листівок». Упорядником альбому виступив Михайло Петрів, адвокат і засновник культурологічного проекту. Також вісімнадцятого травня у музеї відбудеться перше публічне представлення пісні «Завітайте до нас у Коломию» п'ятьма світовими мовами – англійською, німецькою, польською, французькою та мовою есперанто, а також по-новому українською мовою в новітній обробці для виконання на бандурі. А ще до відома власників паїв будинку чотири Б, що на вулиці Палія у Коломиї, з ініціативи групи пайовиків відбудуться збори. Мета – вирішити питання щодо завершення будівництва. Прохання до усіх власників паїв обов'язково прийти на зустріч, це в інтересах кожного з вас. Збори відбудуться у неділю двадцять другого травня за адресою місто Коломия, вулиця Палія, чотири Б, початок о дванадцятій годині. Для уточнення інформації телефонуйте за номерами нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят чотири десять сорок два або нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім дев'яносто шість сімдесят вісім Володимир. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі ен те ка. Ви шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.